Знаходяться саме на другій позиції, Козаки Юнайтед треті. Ось така ситуація у табелі про ранги в групі D. Ну а ми з вами давайте будемо переходити до стартових протоколів зараз у контексті боротьби за путівку до елітного дивізіону. Нагадаю, що по дві найкращі команди кожної з груп на належну дистанцію під час виконання ауту суперником. Представник Avanti, ба більше, там якраз був акцентований рух в бік м'яча. Залишається на третій позиції. І разом із Арсеналом ці команди будуть змагатися у другій за статусом лізі. Зараз момент у Козаків Юнайтед. Ну а поки що у нас залишається приблизно 4 хвилини до завершення першої половини. Момент у Сочки. Сочка! Ну а де удар? Тут перемудрили насправді Воронко. Ну і на цьому все. Ось саме ця невдала довга передача стає завершальним акордом у першому таймі. Отже, поки що без голів минає стартова 20-хвилинка у протистоянні Avanti та Козаків Юнайтед. Надійно зіграв Дмитрієв. До речі, попри те, що у заявці у козаків сьогодні два голкіпери, і традиційно в таких ситуаціях зараз удар у поперечину. Подріз пробиває, чи буде ще одна? Подріз! Господи! Два влучання в каркас воріт за одну атаку. Вже навіть якихось контратак ми не спостерігаємо від сіро-чорних. Але рахунок 0-0. Козакам ніяк не вдається відкрити рахунок. Харченко! І ось він перший гол! Філіпюк! Бондаровський. У центр передача Воронков з прокатом. Передача пішла на дальню стійку, а там Бондаровський супер момент мав. Зворотня контратака зараз розбивається на ворота Дениса Ружицького, дещо пригальмовують козаки. Наступає момент істини. Так, можливо, не так багато голів ми побачили у цьому матчі, поки що всього один. Але яка ж напруга, яка інтрига, і зараз удар поперечина! Знову Бондаровський. За що ми неодмінно повинні подякувати і Avanti, і Козакам Юнайтед, але в підсумку саме козаки набирають 3 залікові бали. Друга перемога поспіль для команди Петра Подріза, з чим